Шановні мешканці Дніпропетровщини, з сьогоднішнього дня ми входимо в режим тотальної економії електроенергії. Ворог нічого не може протидіяти нашим славетним Збройним силам України на полі бою. Тому він цинічно гатить і обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної критичної інфраструктури. З 10 жовтня кількість атак на енергосистему України та нашої області більша, ніж за останні 8 місяців війни. Так само і більша кількість руйнувань. Тому звертаюсь до кожного мешканця Дніпропетровщини. Прошу вас з сьогоднішнього дня, з 7 ранку до 23 години вечора обмежити споживання електроенергії, вимкнути всі енергоємні електроприлади. Звертаюсь до бізнесу. Вимкніть сітілайти, борди, рекламні щити, підсвітки. Скоротіть споживання електроенергії, все додаткове споживання там, де це можливо. Слід розуміти, або ми економимо, або готуємося до відключень. Ворог може продовжувати обстрілювати критичну інфраструктуру країни. Тому ми повинні бути готові. Пам'ятаємо, що кожен з нас повинен допомагати країні та допомагати нашим енергетикам. Пам'ятаємо, разом переможемо. Слава українському народу! Слава Україні!